Вітаємо, друзі! Сьогодні ми поговоримо про щось невеличке, але дуже важливе – про ознаки здорового егоїзму. Нам завжди говорили, що егоїзм – це погано, і егоїстів ніхто не любить. Але хто, як не ми, потурбується про нас, поставить на перше місце чи захистить наші інтереси? Ваші думки, потреби та бажання теж мають право на життя. Тож здоровий егоїзм – це просто необхідний інструмент. Тому якщо ви ще не віднайшли цих ознак у себе, задумайтесь, можливо, потрібно ввести хоч щось із цього списку в життя. Або ж, якщо ви помічали в себе ознаки агресивного егоїзму, можливо, це відео допоможе вам скинути обороти і знайти інший спосіб для захисту своїх кордонів та вираження вашої особистості. І так, ознака номер 1. Ви, звісно ж, любите себе, ставите свої інтереси на перше місце, але водночас розумієте, що й інші теж неспроста тут. Слова «я перший» у вас на губах, але ви також розумієте, що інші мають право на відстоювання своїх інтересів також. Друга ознака. Ви завжди робите вибір на свою користь, але не за чужий рахунок. Ви людина компромісів, спроможні на домовленість, і вам важливо, щоб усі залишались задоволеними, і ви в першу чергу. Не боятись відстоювати свою точку зору – ось третя ознака, адже ваші інтереси та погляди важливі та багатого варті. При цьому вам не важко вислухати інших і піти на компроміс, який стане вигідним для обох сторін. Четверта ознака. Ви не боїтеся говорити слово «ні». Окрім того, ви не просто вмієте його казати, а й розумієте, що це важливо для вашого благополуччя. І з іншої сторони, навіть якщо ви отримуєте відмову від якихось інших людей, ви сприймаєте це спокоєм і без роздратування. Не навантажувати себе відчуттям провини – це п'ята ознака здорового егоїзму. Ваш вибір – це ваш вибір. І ви не тратите час на самозвинувачення, оскільки вони мало чим допоможуть. Шоста ознака. Ви справляєтесь з задачами без маніпуляцій, оскільки це недостойно для вас. І з іншої сторони, ви не ведетесь на маніпуляції, оскільки це не варто вашого часу. Ви тверезо оцінюєте мотиви інших і знаєте, як відстояти свої інтереси. І остання, сьома ознака. Ви не потрапляєте в пастку аб'юзу. Ви цінуєте себе і свій внесок у відносини, тому не так легко над вами знущатися, ображати чи принижувати.
Це ознаки саме того здорового егоїзму, який допомагає нам встановлювати кордони, думати перш про себе, не перейматись занадто через когось чи щось і просто бути щасливим. Пам'ятайте, друзі, тільки ви можете потурбуватися про себе гідно. Тож не забувайте це робити, адже ви того варті, і ви варті бути щасливими. А ми бажаємо вам гармонії і добра. Зустрінемось в нових відео!